Anatoliy Dnistrovyi. Боротися, жити, розвиватися. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Anatoliy Dnistrovyi. Мені, чесно кажучи, вже дуже давно не до відео, і я взагалі навіть не думаю про всі ці відео. Але є такі моменти, коли просто хочеться щось сказати, бо в інший спосіб я цих моментів зараз, скажімо так, не маю. Так? Не маю часу писати есеї, колонки, статті, десь там розміщувати, говорити з редакторами, вести з ними якісь переговори. Все це, блін, на Марсі, коротше, немає на це все часу. Тому відео, просто таке відео емоційне, спонтанне, воно значно оперативніше, швидше, в себе виставив на каналі, і всі це можуть читати, вірніше дивитися. Так от, я задумався над такою темою, страшною темою насправді, як страшні події, трагедії, катастрофи в реальності, як вони впливають на нас, глобально впливають, як вони впливають на наше мислення, як вони впливають на нашу емоційну сферу, як вони впливають загалом на, я би так сказав, навіть на якісь компоненти тематичні, якими ми користуємося у своїх там якихось креативних, інтелектуальних, творчих, мистецьких практиках. І я думаю, що ця страшна трагедія, пов'язана з російським цим терористичним актом на Каховській ГЕС, ну, звісно ж, а перед тим і багато інших жахіть, до яких окупанти вдавалися на нашій землі. Ви знаєте, я оце все більше думаю, що це нас заганяє у певну, у цей певний модус е, трагічності, так, якийсь, е, таку, якусь своєрідну, навіть, я би так сказав, етику перебування у трагедії. І я поясню зараз свою думку, що, що я маю на увазі. Якщо ми глобально подивимося на всю нашу історію, так, то звичайно, що становлення української нації, культурної, політичної, там, оцієї доби всієї модерності, а потім двадцятого сторіччя, і зараз, врешті-решт, це постійний супровід трагедіями, так? Постійні трагедії. Це реально постійні великі терористичні акти проти нас, здійснені окупантами, так, імперіалістами. І вся наша історія, погодьмося, вона вся складається з цих трагедій.
І постійно стоїть одна й та сама проблема, одна й та сама, ну я би так сказав, етична якась позиція. Не замикатися лише на цьому. Всупереч цьому всьому рухатися, всупереч цьому всьому діяти, творити, дихати на повні груди, виховувати дітей у повноцінній картині такого оптимістичного світу, а не оцього пригнічення, так, постійного, тому що це дуже виснажує. Це справді так, тому що кожне покоління, кожне покоління українців, і ми це вже зараз всі чудово розуміємо, це не теоретична метафора істориків, а це в буквальному значенні цього слова правда. Кожне покоління українців зазнало на своїй шкірі оцих методів, цих злочинів масових, так, які задіювали росіяни, ці окупанти, імперіалісти, проти нас, проти нашого розвитку, проти нашого становлення. Тобто вони нас знищили. В той чи інший спосіб вони нас постійно знищували. До чого я веду? А я веду насправді до того, що всупереч цьому всьому ми повинні робити своє. Наведу простий приклад. Ми повинні робити своє в літературі, в кіно, ми повинні робити своє в інших видах мистецтва, в наукових дослідженнях, зрештою там вихованні наступних поколінь. Тобто ми повинні мати сили і психологічні ресурси жити повноцінно. Оце наше головне завдання. Наше головне завдання сьогодні, ясна річ, що боротьба, опір, боротьба до перемоги, але й крім того всього іншого, наше суспільство має знаходити ті кластери чи сектори, я не знаю, як це назвати, де буде відбуватися розвиток. Має бути розвиток. Ми не маємо права відмовитися від розвитку в широкому значенні цього слова. Від гуртків дитячих до театральних студій, від опер до видання книжок, від галерей і виставок <clears throat> до прем'єр і показів нових фільмів. Це наша боротьба також, і це наша боротьба всупереч всьому.
Ось, колись Адорно, ви дуже добре знаєте цю тезу, сказав, що після Другої світової війни, вірніше після Освенціма, поезія неможлива. Так, от, мовляв, все. Настільки ця страшна трагедія оголила всі смисли і зробила зайвими будь-які оці метафори, оці всі кучерявості, оці всі культурологічні прикраси, витребеньки, різна оця вся орнаменталістика, як її називають. З одного боку, це так. Тому що поезія, вона почала напряму доносити смисли без жодних семантичних посередників. Під семантичними посередниками я маю на увазі всі оці верифікаційно естетизовані різні надбудови, якими перезавантажена була поезія, так? Досить часто всі ці естетичності там і так далі, і так далі. З одного боку це так, але з іншого боку ми маємо розуміти те, що трагедія, будь-яка трагедія як така, вона нас і обмежує. Так, це правда, тому що етична вимога доносити правду життя, вона, вона з одного боку вона вкрай важлива і правдива, але з іншого боку ми маємо розуміти, що вона певною мірою навіть і безальтернативна. Тобто вона десь приглушує інші шляхи чи маршрути мислення, там передусім у творчості, які можуть здаватися в цей час просто неадекватними чи, ну, взагалі чи не з цієї галактики. Так? От, мовляв, як можна сміятися, коли всі плачуть? Ну, наприклад, так, це дуже часто, це, до речі, дискусія мене дуже розсмішила, що там ці українці стібуться над росіянами, там акула одного з'їла в Єгипті, потім там десь кінгуру когось зґвалтували. Там. <laughs> Ви розумієте, це ж, це якраз також дуже такий цікавий показник, що є ще здатність у нас сміятися. Є ще здатність сміятися. І ця здатність сміятися, вона насправді це не говорить про те, що ми, мовляв, якісь стали звірі і так далі. Це наше, по-перше, це наш споконвічний, низинний, ще той бароковий сміх. І він дуже здоровий у своїй основі, він не злочинний. Це дуже помилково, це ототожнювати. Наш український чорний гумор не можна Ототожнювати з російським чорним негумором, я підкреслю. Це в нас гумор, в них нема гумору. Ось, і тому наш оцей низинний сміх, це просто реально ще, насправді це дуже здорова реакція, тому що ми висміюємо, навіть розуміємо, розуміємо, коли багато новин, які стосуються окупантів, вони є вигаданими, тобто фейками, але вони настільки смішні, і ми це просто як таку тимчасову розрядку сприймаємо посміятися. Один фронтовик, один з моїх приятелів, каже, нам на фронті насправді бракує якихось новин чи навіть якихось культурних продуктів, які пов'язані не зі стражданнями, а просто з якимись нормальними реакціями, тобто зі сміхом там, і так далі, і так далі. Ось я про це хотів сказати, щоб ми не зациклювалися на трагедіях, не зациклювалися на трагедіях і діяли всупереч цьому всьому, всупереч оцій логіці, коли світ під впливом цих трагедій щодня очорнюється. Це дуже важливо. <clears throat> Це дуже важливо, щоб наша, я, я би так сказав, літературна лінійка і в тематичному сенсі, і на рівні емоцій вона не зводилася до чогось одного, щоб вона була різноманітна, тому що будуть завжди митці, які фіксують свій час, які фіксують трагедії, які це досліджують, зрештою, як і науковці. І будуть також митці, і вони мають бути, які, скажімо так, є методологами якихось нових типів мислення. Так? От вони можуть здаватися взагалі не, не з цього часу, не з цього світу, те, що вони пропонують, їхні практики, але все це повинно бути і співіснувати. Ось я хочу цю тезу донести, що не треба зациклюватися на стражданнях, ми маємо їх перемогти, здолати, вистояти найголовніше. Я розумію, це все пафосні слова, вони давним-давно вже зужиті і, і можливо, навіть і безпорадні, але просто моя думка полягає в тому, що ми не повинні втрачати велику амплітуду можливостей. Чи це в літературних наших діяннях, текстах, чи в живописних практиках, чи там в музичній естетиці, там, чи в інших видах творчості, та взагалі в щоденній навіть діяльності, зрештою, хіба тут йдеться тільки про творчість. Ось це такий мій спонтанний, непідготовлений спіч, так, не сприймайте його буквально, я його не готував, я просто якось хотів сказати, донести цю головну думку. І ну що ж, хай всім буде наше сьогодення безпечним для всіх нас, для наших дітей, і щоб ми всі вистояли. Перемоги, друзі!